Здорово. В умовах дефіциту комп'ютерних залізяк в мене глянемо на таку телевізійну плату. Подивимося, які радіодеталі вона в собі вміщає і, в принципі, так вона виглядає. вісімдесят третій рік радіодеталі. Ну, хто в темі, той вже, в принципі, бачить. Видно, що тут є. Так, ну, почнемо з посріблення, скажімо так, радіодеталь. Тут у нас є такі прапорці різних розмірів, такі досить жирні. От вони по всій платі. Квадратні, круглі, великі, маленькі. Є в загальному, в загальному двадцять три штуки отаких от прапорців. Понятно, що і такі я рахував, і великі, і грубі. Так, далі в нас йдуть слюдяні конденсатори, ка ес о, КСОшки в простому народі. От вони тут. І в цілому їх одинадцять штук. ем ел те-резистори, як завжди, в таких платах. Такі червон, червон, червоно-коричневі вони. Всіх разом їх тут тридцять дві штуки. Так, такі от стабілітрончики два. Знаю, тут посріблення, не посріблення. Словом, в них дві штуки.
Так, і от такі от трубчасті кондьори. Теж їх по платі там одинадцять штук. Далі вже і якоби позолотка. Я тут дуже-дуже там після коми два нулі ще. І тоді там вже йдуть якісь одиниці там. Їх, одним словом, треба дуже багато, щоб там щось наскребти з них. От вони, ка те триста п'ятнадцять, їх тут на платі сім штук. Всього-навсього. Тут п'ять, тут ще два. Так, що в нас ще тут? От такий от варікап. Діод варікап з жовтим таким відміткою. Вони мають трошки позолотки в собі. І от такі от стекляні діоди з синіми відмітками. Їх тут в цілому, в цілому їх шість штук. В основному вони тут в центрі всі. І вони мають всередині, я провіряв, позолочений волосок в собі. Так, чим ще може бути цікава дана плата? Цікава вона може бути от такими. Хтось думає, що то конденсатори, хтось думає, що то непонятно що. Ну, насправді то от вони тут. Це в нас є мікрозбірки, які мають в собі безкорпусні ка ем конденсатори. От. Вони тут навіть відслідковуються от такими випуклостями всередині. Отут вони, скажімо так, припаяні. Тут їх сім штук, всі вони вісімдесят третього року. І мають вони маркування ка двісті двадцять чотири, мікрозбірка. І далі йде У П два або У П один. Також є Т П один, Х П один.
Отакого плану. Тут їх сім штук на платі. Так. От. Їх, от, в принципі, вони якоби являються прийомними, але я, як вже відомо, я не здаю радіодеталі. Поки що я їх відкладаю, так як в подальшому вони мені, можливо, знадобляться, а якщо ні, то чисто для власного, ну, скажімо так, для, скажімо, власних подивитися, от така от мікрозбірка. У мене є інша мікрозбірка, там я показував в одному з відео про радіодеталі. Правда, вона вже була в алюмінієвому корпусі і виконувала трошки інші функції. От. Чисто от відкласти для себе такі от радіодеталі, їх, в принципі, в будь-який час можна і продати, якщо вони стануть непотрібними, а корочити їх там раді. Ну, в кожного, кожен сам собі рішає, що він з ними буде робити. Особисто я би їх не корочив, тому що ладно би їх було там дуже багато, і то, як радіодеталі, їх можна, в принципі, випаяти і продати набагато дорожче, ніж тих пару безкорпусних КМ-ок, яких з них можна добути. Також скажу про такі КСО, слюдяні конденсатори, посріблення. Там їх там кіт наплакав. В, скажімо так, в роздріб їх продають на торгових площадках по десять гривень за або нуль двадцять п'ять цента за один такий великий слюдяний конденсатор на п'ятсот. двісті п'ятдесят, от вони менші наполовину і, відповідно, ціна на них дванадцять центів або п'ять гривень. Тобто декілька вже оголошень бачив з ними, продають просто в роздріб такі. От. Така от плата, такі от радіодеталі, такі от висновки, відповідно, такий вихід і такий був огляд.